Сьогодні ми приготуємо з вами барну класику еспресо мартіні. Для цього нам знадобиться кавовий лікер 100 мл, 30 мл сиропу цукрового, 100 мл горілки і 100 мл кави в гейзері або 2 подвійних еспресо. Тут ви дивитесь на те, що у вас є з обладнання. Для початку засипаємо лід у шейкер. Спочатку наливаємо алкоголь. Горілка вже у шейкері, слідом за нею йде кавовий лікер. І остання частина — цукровий сироп. В кінці заливаємо нашу каву, закриваємо все шейкером та активно шейкуємо. Наш коктейль вже готовий, залишилось його перелити обов'язково в охолоджений бокал. Наш коктейль вже готовий, зараз ми всією командою будемо його тестити. Мій улюблений оператор.
Я навіть не знаю, на що воно схоже.
Не схоже на цукерки шоколадні з лікерчиком всередині?
О, та, дуже схоже, та.
Наш коктейль вийшов дуже смачним. Робіть коктейлі за нашим рецептом, підписуйтесь, ставте лайки і всім гарного коктейльного вечора.